До того, як я знайшла її пухлину, мене нічого не турбувало взагалі.
Що насторожило, які зміни були у вас?
Ніяк. Так, ну я на дотик її знайшла і така кажу чоловіку, кажу, а ну ти, кажу, попробуй. Кажу, не було ж такого, ну, типу, щось, а воно таке велике було, ну, десь отак. Ну, справа в тому, що в мене не маленький розмір грудей, і вона така в мене упруга, і лікарі мені кажуть, що вона в мене гарна. І коли стоїш, вона на глибині 2 сантиметрів. Тобто так, коли стоїш, так, ну, а коли ти лягаєш, і <laughs> груди трішки розпливаються, <laughs> груди розпливаються, а пухлина ні. І от коли лежиш, і тоді отак її прям можна промацати, прощупати було. І отак я, ну, взагалі-то ввечері лежала і знайшла її випадково. Ну, взагалі, якщо чесно, я якось відразу сама собі розуміла, що це рак. Так, дивіться, у мене бабуся, татова мама, хворіла по жіночому, але в неї чи яєчників, чи щось, ну, тобто по жіночому, але знизу. В мене зверху, в неї знизу. Я знайшла, пішла на прийомний покой, знайшла хірурга, ну, вже хоч кого-небудь, думаю. І він мені пощупав і каже, типа, просквозило, протягнуло. Я на тиждень уїхала, я приїжджаю, ну, нічого не змінилося за цей тиждень, ліки, ну, тобто, дзвоню. Вони кажуть,